З заявками ознайомимося. У воротах ФК Лідерс Вадим Поляков, номер 1, 17-й Олександр Пономаренко, 13-й Артем Рудий, 99-й Карен Аракеляни. Перший гол забито в цій зустрічі вже на другій хвилині. Восьмий номер Лідерс Валерій Савин. Та й м'яч в аут на користь номінальних гостей. Жакеп розіграє Юрій Піскорський з Сірченком і вражає Віталій Сірченко. Ударом із лівої ноги. Ближній кут воріт Вадима Полякова. 1-1. Алтухов. Алтухов віддав і Сірченко. Поляков голкіпер, номінальний господар. Їх атака. Ярослав Коваленко тисне Максим Романов. М'яч у грі. Коваленко рухається бровкою, пробиває низом небезпечно. І по сигналу Пономаренко. Зробив забігання, Веремчук скинув. По жовтій виписано. На Піскорського Кустов. Гол забиває Юрій Піскорський. Із меж чужої штрафної площі Юрій Піскорський, капітан ФК Акули, проявляє. Безпечніший від номінальних гостей зі стартом тайму другого. М'яч влучав у поперечину воріт Вадима Полякова. Максим Кустов по сигналу з правої виконує пенальті. Не переграє він голкіпера. Друг голкіпера. Після рикошету наче від Савина. На Савина пас. Валерій Савин. Не переграє.
Пише реф жовто Максиму Кустову. Фол номер 1 для ФК. Кустов. Кустов. Грає Поляков на ближньому. Аракелян. Веремчук. Веремчук, пройшла передача, Рудий. Голкіпер Іваненчук. Пяскорський. Пяскорський. Гол! Від Акул. Юрій Пяскорський, Володимир Нагребецький. Автори. І вкидання на Євгенія Алтухова виконує Дмитро Іваненчук. Алтухов домчав до фінальної третини, віддав на Пяскорського, спершу голкіпер. Савин. Денисович. Савин намагається брати Євгенія Алтухова. Нагребецький. Нагребецький. 4-1 маємо. Володимир Нагребецький. М'яч знову у Кепа Акул. Зупиняє суперник. Красовський, заключні 10 секунд. Красовський Пономаренку. М'яч у воротах, Олександр Пономаренко. Він відіграє один гол для Лідерс. Рахунок стане 2. 4 на табло. Різниця в два м'ячі і лічені секунди до фінальної сирени.